Всім привіт! Сьогодні ми будемо черенкувати пеларгонію. Все, що нам потрібно, це доросла рослина пеларгонія, оброблені ножниці спиртом, одноразові стаканчики, оприскувач і укорінювач. У мене це ось такий укорінювач. Далі потрібно ножницями відрубати від квітки пагонці, щоб там були 2-3 листочки, як більше, то почистити нижні листочки. І коли там є бутончики, їх обов'язково потрібно зрізати. Прирубані пагінці залишаємо приблизно на 20-30 хвилин, щоб на зрізі підсохло, бо якщо буде вологе, може згнити. Ці пагінці вже підсохли, і тепер потрібно брати пагінець і макати в укорінювач на 1 см і класти в ґрунт на 2-3 см. Тепер оприскувачем потрібно полити трошечки, щоб не перелити, бо пеларгонія не любить переливів. Вона легко переносить засуху.